Які скарги, з якими ти звертаєшся?
Скарги: на минулій неділі була температура тридцять сім.
сімнадцятирічного Віталія Мороза оглядають в ізоляторі Полтавського центру первинно-медико-санітарної допомоги.
Сьогодні я звернувся до цієї лікарні, до свого сімейного лікаря з симптомами е, почервоніння очей, також була напруга в очах, боління голови та закладеність носа. Лікар сказав, що треба зробити рентген пазух носа для подальшого виявлення е, хвороби.
За день із гострими респіраторними інфекціями до цього медичного закладу звертається близько півсотні людей, каже завідувачка амбулаторії Наталія Заморська.
В грудні, в січні місяці з настанням холодів збільшується рівень захворюваності, і на теперішній час більше реєструється все-таки клінічно більше грипа випадків. Зараз найбільш частіше зустрічається це гострий раптовий початок захворювання, коли на фоні повного здоров'я піднімається досить висока температура тридцять дев'ять і сорок, яка тримається день-два без інших симптомів. І лише на другий-третій день з'являється закладеність носика, першіння в горлі, виділення з носа, сльозотеча.
Нині у регіоні приблизно половина усіх пацієнтів із гострими респіраторними вірусними інфекціями – це діти. Зокрема, на грип за тиждень захворіло двадцять чотири неповнолітніх, каже епідеміолог Олександр Перцевий.
Діти хворіють більше тому, що, по-перше, у них слабкіший імунітет, по-друге, у них трошки довше триває період вірусоносійства. В Полтавській області зберігається сезонний зріст захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. За цей тиждень було зареєстровано п'ять тисяч дев'ятсот випадків, що на дванадцять відсотків більше, ніж на минулому тижні.
На стаціонарному лікуванні у Полтавській дитячій лікарні перебуває сімдесят дітей із симптомами ГРВІ, каже Ірина Щербань.
Щорічно ми прогнозовано очікуємо в осінньо-зимовий період підвищення захворюваності, і цей рік не став виключенням, тобто і зараз ми бачимо, що збільшилась кількість таких дітей. Серед них також є діти з направленням на стаціонарне лікування, які хворіють на гостру респіраторну вірусну інфекцію та її ускладнення. Ну, найчастіше такими ускладненнями є бронхіти чи пневмонії, а також інфекції лор-органів, це синусити, отити.
За словами епідеміолога Олександра Перцевого, у регіоні найбільше хворих із симптомами ГРВІ, зокрема у Новоселівській, Машівській та Мачухівській громадах. Тетяна Івах, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.